Вранці 30 листопада на Росії було досить спекотно. Причиною високої температури повітря стали кілька масштабних пожеж. Зокрема, в Суразькому районі Брянської області, що межує з Україною, сталася пожежа на резервуарах із нафтопродуктами. Із посиланням на губернатора регіону площа пожежі становила 1800 квадратних метрів. До гасіння було залучено понад 80 осіб та 30 одиниць техніки, зокрема, пожежний поїзд. Вогонь вдалося локалізувати та загасити, однак причину загорання не повідомляють. Пізніше ще одна масштабна пожежа сталася на найбільшій ТЕЦ у Пермі. За інформацією рашистських ЗМІ, на площі 1500 квадратних метрів горіла покрівля цеху. До території ТЕЦ стягнули всі служби міста, евакуювали 500 осіб. Про причини загорання також не повідомляють. Окрім цього, у Красноярську вночі горів торгівельний центр.